Вітаю всіх, шановні колеги, я В'ячеслав Возний і ви знаходитесь на моєму другому каналі Трейдинг UA. Давайте сьогодні поговоримо про таке питання, як злам тенденцій та злам структури. Зверніть увагу, це зовсім різні речі. Злам тенденцій більше стосується збору стоп-лосів. Злам структури – це вже більше до графічного технічного аналізу графіку руху ціни. Розглянемо ми все це на прикладі золота. Золото таймфрейм H1. Що ми бачимо? Ми бачимо рух вгору, рух вниз. Зверніть увагу, що тут у нас зростаючий тренд, спадаючий тренд і знову зростаючий. Так де тут відбувається злам тенденції і злам структури? Щоб визначити, де у нас відбувається злам тенденції і злам структури, зробимо одну простеньку маніпуляцію. Покажемо, де у нас мінімум початок тренду, де у нас максимум завершення тренду. Тим самим тут ми визначили максимум початок нового тренду. І ось тут мінімум завершення цього тренду, спадаючого тренду. Наступний шлях – це визначення початку цього зростаючого тренду. І знову, що ми бачимо? Ми бачимо тут максимум. Це імовірне завершення трендового руху. Таким чином ми визначили раз, два, три, 4 ключових рівні. Наступний етап. Беремо вертикальну лінію і співставляємо з цим рівнем. Ось ми бачимо точка. Точка, де починається рух вгору. Наступний етап – точка, де починається рух вниз. Далі виставляємо по факту формування першого мінімуму ось тут. І зараз ще одна лінія. Наразі це все дуже просто. Горизонтальні лінії по максимуму мінімуму і вертикальні лінії по максимуму мінімуму. Тепер аналізуємо поетапно кожен екстремум. Ось ми бачимо ось цей рівень. Це відмітка 1892. Далі відмічу червоним квадратом всі low 1884. І синім квадратом для красоти, для яскравості визначимо high. Ось цей high і ось цей high. Так, у нас є все необхідне для того, щоб розпочати аналіз, щоб розрізнити, де у нас відбувається злам тенденцій і де злам структури. Зверніть увагу, це спільна точка для спадаючого тренду, зростаючого тренду. Це спільна точка для зростаючого тренду, спадаючого тренду і так далі. Наступним етапом ми знаємо, що структура у нас будується із субструктур, елементів. На даному разі це у нас зростаючий рух, спадаючий рух. Далі знову зростаючий рух, знову спадаючий рух.
І фініш цього тренду знову зростаючий рух. Ось таким чином. Ось наша субструктура. Раз, два, три, чотири, п'ять. 5 елементів одної структури. Вниз так само у нас відбувається падіння ціни. Це у нас структура, падіння ціни вниз. Але як ми визначимо цю субструктуру, від цього у нас буде залежати сигнали, від цього ми побачимо, де і як ми будемо отримувати якісні сигнали, де і як ми будемо отримувати цілі. Наразі ось таким чином ми бачимо наша субструктура. Ось вона. Знову мінімальна точка, і ми бачимо знову зростаюча структура, що складається із елементів субструктур. Вони наразі трохи менші, ніж попередні, але все одно вони є. Ось таким чином ми зараз бачимо, що у нас ціна сформувала зростаючий тренд, зростаючий рух, зростаючу структуру. Так, це ми показали, що у нас зараз відбувається на аналізованих ділянках руху. Тепер безпосередньо переходимо до зламу тенденції. Якщо ми кажемо, що це у нас був попередній спадаючий тренд, це новий тренд. Коли ми бачимо, що у нас тренд сформований, коли у нас є оновлення ключових high і нема оновлення ключових low. Модель розвороту 1, 2, 3. Ось тут у нас відбувається злам структури. Якщо ми беремо цю точку мінімум або початок нового тренду, у нас high, перший корекційний рівень, є тим самим зламом попередньої структури. Попередньої структури, ось цієї. Ту, що я не розмітив, ту, що ми ще не аналізували. А де злам тенденції? Якщо ми точку відліку беремо ось цей мінімум, тоді злам тенденції у нас відбувається ось тут. Оновлення попереднього хай, сформовано перед завершенням тренду. Ось таким чином. Це два самостійних сигнали, які мають досить високу імовірність відпрацювання. Але коли ціна пробиває і один, і інший рівень, то ми бачимо, що у нас імовірність відпрацювання сигналу набагато вища 50%. І ми можемо по факту пробою уже двох одночасно рівнів отримати досить якісний сигнал і торгувати його більшим об'ємом. Тепер точка відліку максимум. В майбутнє йдемо. Новий тренд формується low, high, low. Ось тут у нас відбувається Формування нового тренду, тобто ось тут злам попередньої структури. Чому? Тому що до цього оновлювали high, не оновлювали low, а тепер почали оновлювати low. Це злам структури. Почали оновлювати корекційні рівні. А злам тенденції ось тут. Від точки відліку йдемо вліво. І ось тут ми бачимо, де у нас зламана тенденція. І ось тут по факту оновлення одразу одночасно двох рівнів ми повинні вже відслідковувати наші консервативні сигнали для торгівлі. Тепер, якщо ми візьмемо за точку відліку ось цей рівень 1884, у нас, зверніть увагу, новий тренд сформується ось тут. Оновлення ось цього корекційного рівню. Але ми розмітили з вами структуру попереднього тренду таким чином, що хай, попередній хай сформований лише тут. Тому злам тенденції попереднього спадаючого трендового руху у нас зараз відбувається. Ось зараз поламали тенденцію. Тому імовірність руху ціни вверх вище. Але різниця між рівнями суттєва. І нам необхідно тепер дивитися, що відбувається тут. А тут, зверніть увагу, low, high, low, high, low, high, low, high. І раз поламали тенденцію, але не сформували нового тренду. Зверніть на це увагу. Зараз є 1, 2, 3. У нас формується новий тренд. І він буде сформований, якщо ціна оновить ось цей low. Тобто не завжди у нас формується новий тренд, а потім ламається структура. Зверніть увагу, наразі зараз поламали структуру, прошу вибачення, поламали тенденцію, а лише потім можуть сформувати новий тренд, поламати тенденцію, поламати структуру. Ось таким чином. І якщо сформують новий тренд, якщо поламають структуру, тоді ми побачимо якісний сигнал, який можна відпрацьовувати для спадаючого трендового руху. Дякую всім за увагу. Бажаю всім профіта. З вами був В'ячеслав Возний. До нових зустрічей.